І сьогодні ми садимо нашу цибулю. Як говорять, на зиму, вона не зимня, а просто що можна садити деякі сорти голландських на зиму. І в мене буде небагато, прошлий рік я брав більше. А ну дай покажу. У нас є фракція крупніша, крупна фракція. Це Монтана, бачите, є крупна і чуть-чуть дрібненька. Чого таку брав? І взяв кілограм, хватить нам. Будемо дивитися, чи крупна фракція дає нам стрілку. Я садив переважно дрібненьку, мені стрілки не давала. Одну, може, з 10 кг дві штучки було, звичайно, а так не було. Це сорт Монтана. Що Монтана, вона солодка, я просто її беру вже третій рік. Попав на нього, що вона солодка з раніших. Між пів метра, просто між лентами пів метра. У мене, певно, на одну хватить, тут на 40 метрів лента. Це буде як маркер. Вона поливатися не буде. І як маркер. Відстань одна від другої десь 7 сантиметрів. І так 10. Прорветься якраз і буде суперово. Так садимо кожен раз з двох сторін. А з тої сторони будемо часник. Часник, зараз розкажу про часник. А про цибулю. Цибуля можна на удобрення, якщо є у вас перегній, можна на перегній. Це я фрезою перебив. І саджаємо ми тут. Можна дати нітроамофоски під корінь, перефрезерувати і все. Поливати не треба, так як то до осені. Я посадив вже десь 3 неділі назад собі часник, бо я ще буду докупив, ще буду садити ленту на 40 метрів. Тут ми посадили наш часник. І одне ще нема сходів, але хочу вам показати, глибше садіть, глибше садіть. Але хочу показати вам, що поясню чому. Гляньте, яке коріння. Бачите, 3 неділі назад. Оце коріння. Є коріння, буде виходити, як то кажеться, зелень і буде рости. От такий результат нашої праці буде на цей. Глибше посадили, можна так, щоб не було видно. Тут фрезеровки дуже добре по такій землі садиться. Тут я зробив трошки більше відстань, ну нічого. І так само 7-8 сантиметрів одне від другого. І так виросте, просапається без гербіциду. Ми його не гербіцидимо. І буде добре. Міждурядку пройдеться чи сапою, чи можна навіть є такі спеціальне приспособлення, як ми маємо.
Будемо ним проходитись. Часник я тут брав на ринку у Львові. Ну, дешевше, звичайно, тому що на гуртовому постійно дешевше, але там все рівно в роздріб дають трошки позавищений, але менше, ніж в роздріб. Я брав по 100 гривень, у мене був козак. Я взяв козак, зараз покажу. Взяв я Любаші і взяв Гулівер. Тут посадив сугубо два. Якраз і показав вам два ряда. Виходить чотири, бо з двох сторін. Теж по 40 метрів. Теж дав тут нітромофоски перед фрезеровкою. Фрезернув, розкинув нітромофоску. І все. Весною вже будемо детальніше покажу вам. Тут невелика площа, але все рівно можна по ньому, якщо хочете, гербіцидити, звичайно, то можна пройтися тим самим газогардом, можна навіть пройтися Дуалголдом, так і роблять, проходяться по цьому. Ну, це хто займається. Тут ще я залишив капусту, чого не трогаю, тому що капуста тут і біла, цвітна, різні кольори, деякі я вже обрав. Ну, а тут ще, нехай буде ще тільки кінець 30-го, ще тільки жовтня. А так можна вже і цибулю садити, можна і часник вже давно можна було посадити. Савойка ще лишилась. А це у нас кілограм, десь на 30 метрів хватило. Ну, більше була переважно фракція крупніша. А так її не видно, цибульки. Для цього непогано. Цього року, як я зробив, у мене трошки перехворіла цибуля осіння. Поле я трохи підлічив, там посадили ми полуницю. І весною я посадив нашу одеську цибульку, залишив собі трохи, а решта така зелень була в ціні. Я просто зеленю, пучок там дві до кучки, по 10 гривень, по 15 продалася. Торганув до 5 тисяч, чесно кажу. І на 3 тисячі я купив цибулі собі медузи, яка буде лежати дуже довго, сочна, добра, миколаївська чи одеська. Казали, що одеська. Так як ми постійно і робили. На Херсонщині я переважно для себе трохи, а решта була цибуля ця, що фермери садили з насіння. І ми зараз покажу часничок у нас, яка фракція і що можна було купити на ринку. Дочка садить так само. Бачите, вона садить так само, як цибуля. Зараз покажу, трохи воно різниця від, бачите, є біліша, є цей, але треба трошки, я купив, але не розцей, бачите. О.
Є різні тут, кажу, сорти, але ми саджаємо, тут я вам кажу, три сорта буде і наш синя, така синя, наша непоганий теж довго вона. Отакі, о, це вже скинув пару штук нашого, бачите, отакого. Назву не знаю, але непогано, кажу, непогано. Непоганий сорт. І трошки його, так як нас цього року не хватило дуже, але піде, чесно кажу, піде. І так само ми посадимо цей, досадимо. І теж у нас вийде три ряда по 40 метрів з двох сторін. Це весною покажу, розкажу підживлення і все інше. Оце дочка саде одненька, каже, я сама спораюсь. І вона помаленьку дибає, саде, та й буде. Так часничок посадиться і буде. Потім обробиться. Часник, як китайці, знаю ще по їхніх тих, це лікар, лікар всього, лічить все. Чесно кажу, лічить все. Тому що часник треба їсти, але залежить, як, яким, то кажеться, кому як підходить. А так дивимося. Пишіть, які сорти, так як я нові взяв Козак, Олівер, Любашу я мав. Ну і сині це чи харківський сорт, теж синій буває. Це я не знаю тут які, мабуть, якісь польські. Дуже багато зубців в головці. Пишіть, які ви сажаєте, як, що. Так як я часник вже і яровий садив. І, ну, небагато, чесно кажу, небагато. Ярового садив багато, а ось зимнього я не дуже багато садив. Це на Херсонщині. Тут побільше можна садити, так як тут не поливне. Посадив собі, обробив і може вродити, але, звичайно, треба підживлювати. Всім здоров'я, до побачення.